Зорі срібні в чорнім морі пропливали кролем на схід. Хай чекає захід. Хвилі, подолавши милі, ноги наші мили, а ми співали нестримано.
Кожен з нас щось може, ганджа допоможе, проросте посмішкою.
Заходимо в глушину і дивимося, що нам тут взяти. Дивіться, яка. Таке відчуття, що зараз якийсь заєць вискочить. Ось які сосенки красиві, високі. Дали таке потомство. Так, я думав, що це вже кирпича хтось відклав. Ось тут які красивенькі. Ось це одиночно можна таку викопати. Невеличку. Є величезні, але величезні тяжко викопати. Ой, я чуть взагалі не завалився, хтось такий кратер вирив. Хтось видав здорову сосну собі викопав. Це дуже великий. От, як показати лопату. От. Яка глибина. По коліна навіть більше. Потім продали за 18 тисяч. Ладно, йдемо ще копати. Дивіться, яке красиве дерево. Старе. Похилилось, мохом покрилось. Сперлося собі тут на сосну. Так, і що за канальчик такий йде? Це стежка, стежка. Угу.
Папороть. Щось не видно слідів ніяких козулячих, козячих. Прогулявся по лісочку. Треба їхати садити сосенки. Сьогодні така похмура погода, темно. Скоро темніє, вже у нас третя година. Збираю соснами, аж вилітають з комками землі. Зараз будемо ось тут садити. От вчорашнє. І ось туди все таке будемо засаджувати лісопосадочку напротив мосту. Ось і закінчив я посадку сосен. Ось там зверху одна, тут, то вчорашнє. І так ось тут хаотично, отак зверху, чуть нижче. Посаджено близько 15 сосен. А там далі навіть, да, в кущиках. Ось так виглядає. Подивимося, як вони будуть прийматися.
А тепер усе інакше, інакше, просто, просто, просто навпаки. А тепер усе інакше, інакше, просто навпаки, все інакше, інакше, просто, просто, просто навпаки.